Є у нас від Київської міської адміністрації військової якраз запевнення в тому, що цієї ночі вдалося абсолютно ефективно на сто відсотків відбити російську повітряну атаку. Жоден дрон не досягнув цілі і загроза для столиці минула, повідомляють представники адміністрації військової міста Києва. Тривога в столиці тривала понад дев'ять годин, і шахеди заходили по одному. Це, напевно, відносно новий такий підхід росіян стосовно атак. Раніше дрони атакували кількома хвилями. Зараз атакують впродовж дуже тривалого часу, багатогодинні атаки, польоти над українськими містами цих шахедів ми спостерігаємо, і часто це поодинокі шахеди, які кружляють окремими зовсім маршрутами, намагаючись відволікти на себе ресурси протиповітряної оборони української. Але при цьому вдалося ефективно ці шахеди збивати біля Києва і не допустити атак жодних об'єктів от у столиці, навколо неї. Жоден ворожий дрон не досягнув своєї цілі, як повідомляють у ка ем ве а. Крім того, знаємо, що у Києві внаслідок от такої тривалої багатогодинної атаки і тривоги зараз зранку на початку нового робочого дня спостерігаються певні проблеми із транспортом. А про це пишуть багато якраз київських медіа і телеграм-канали, бачимо, поширюють різноманітні кадри із закоркованими вулицями, проспектами, коли в обидва боки у три ряди стоять автомобілі на тривалій, на, на значній, скажімо так, відстані, дистанції. Ці корки розтягнулися, і це якраз наслідок того, що люди перечікували повітряну тривогу, ну, а потім усі гуртом пробували доїхати до офісів, до місця роботи, до місця праці. Черги на громадський транспорт ми зараз спостерігаємо у метрополітені не легше, там теж, ну, просто стовпотворіння на багатьох станціях. Отже, це якраз наслідок того, що затягнулася повітряна тривога, ну і люди змушені були її перечікувати. Але дійсно краще перечекати, перечекати загрозу, тривогу і, і, так би мовити, уникнути наслідків можливих ударів, падіння уламків, бо це загроза для життя і здоров'я, це набагато важливіше, ніж втрата часу у чергах зранку, в чергах на роботу. Повідомлено, що в Києві без потерпілих, без руйнувань, столиця зараз без потенційних повітряних загроз, але знову ж таки просять представники адміністрації міської столиці бути уважними і пильними усіх українців, і киян, і гостей міста, оскільки атака ворожих безпілотників в інших регіонах ще триває, і не виключено, що ці російські дрони можуть і змінити курс і спробувати знову атакувати Київ. От справді ми ще спостерігаємо, скажімо так, до розвідку і продовження роботи наших систем протиповітряної оборони, мобільних груп, якраз по таких кількох шахедах, які залишаються у нашому повітряному просторі, продовжують свої, свої атаки.